Тісто вже доходить. Ще 15 хвилин воно підійде, підніметься і піде в процес. Начався процес приготування піци. Сьогодні буде піца. Ось такі помідорки вже нарізані. Це один із головних інгредієнтів. Продовжуємо. Жіночка тре сир моцарелла, а також буде додавлений ще сир голландський класичний. Нашу порцію тіста ділимо на дві половини. Жаль, я цей момент пропустив. Жінка трохи наругалась. Ну, це таке. І розкатуємо до тончайшого блина. Техніка на грані фантастики. Формируємо бортика. Вилкою проколюємо весь корж. Барабан на дріб, домашній сацебелі, приготований нашими руками. Не жаліємо. Головна ізюминка цієї піци в тому, що сир, основний шар, ложиться на соус. Завдяки цьому сир буде більш тягучий і більш м'який. А в кінці теж на самому верху сир кладеться, але вже менше. Він буде добре утримувати начинку. Ми покажемо. Як ви помітили, положили два види ковбаси: варена та сировялина. Далі перець болгарський.
Помидорки. А, як смачно вже виглядає. Другий шар сиру тертого.
Зовсім мало.
Зовсім небагато. Для антуражу. І будемо ставити в розігріту духовку. Яка температура? Температура 180 градусів. Ну, ось так це виглядає. Наша піца готується. Готуємо до візуальної готовності. Нічого складного. 15 хвилин і наша піца готова. Кому цікавий рецепт тіста, пишіть у коментах. Смачного!